Ще під час учорашньої зливи тут стрибали через баюру. Сьогодні асфальт сухий, але обурення рівнян досі не минуло.
Розстрілять. Ті, хто робив, і ті, хто тридцять два мільйона заплатив, розстрілять.
Я вчора тут стрибав, я йшов до мами якраз, тут було.
Да, стоїть, ну тільки тут стоїть вода. Да, у нас там м, по Петлюрі стоїть вода.
Вода зійшла і біля зебри заметушилися шляховики.
Тут будуть влаштовані відповідні лотки, які будуть приймати, зверху будуть закриті решіточкою, будуть приймати добре воду. Тобто, я думаю, що це питання зніметься.
Вартість жолобів для відводу води – п'ятнадцять тисяч гривень. Кошти додатково виділять із міської казни переможцю тендера з ремонту дорожнього полотна на Соборній тернопільській фірмі. Про необхідні зміни й додаткові конструкції на цій ділянці, каже головний інженер підприємства, попереджали рівненських комунальників, ще коли асфальт фрезерували.
Там, розумієте, був дуже великий поперечний ухил до колектора, в зв'язку з тим, що колектор стояв дуже низько. Коли вивели поперечний ухил, виставили решетку згідно з, ну, з нормативним поперечним ухилом, який має бути по, ну, по нормативам, щоб нормальна машина їхала, щоб її, допустим, в гололед не знесло, туди не, не кинуло на е, огорожу тротуара, то е, решетка получилася зависоко, що туди не може попасти вода.
Виправлять недоліки у проєктуванні місцеві шляховики. Вони на субпідряді у тернопільської фірми. За незручності, кажуть, перепрошують у водіїв і просять потерпіти їх на дорозі ще й у четвер. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.